Ой, не прикольно. Дуже цікаво, що в мене стрім досі йде. Тому що в мене крашнувся OBS. Що, є звук? Нема звуку. Бум-бум-бум. Ніби є звук. Бляха. Ну, не прикольно. Цікаво, як довго нема звуку, як довго я мовчав. Дуже сумно. Ну, я підозрюю, що десь останніх дофіга. Тому що я пригадую. Угу. Ну, блін, що я зроблю? Як вже є.
You'll be all right.
I'll be alive, I guess. Blood in my heart. Blood in my brain, at least.
I'll leave you to your thoughts.
Цікаво, що стрім не дропнувся, зважаючи на те, що в мене що OBS звалився.
She's out cold like I've never seen.
Типу, через те, що я, коротше, видірнув і вдьорнув назад Focusrite свій.
What the?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine.
Я просто було ноут порухав, і в мене відвали.
I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need...
Коротше, пофіг. Трошки просто вже настрій в мене такий офігенний
Holy shit.
I thought that fucking thing was broken.
зробився через це.
So did I.
Типу, коли я порухав ноут, у мене же ж нема.
Well, sounds like somebody knows where we're headed.
Ну, від Focusrite йде USB типу А, по-моєму.
Oh, the fuck.
I don't know, but I doubt we're gonna be happy when we find out.
Якщо я не помиляюсь. USB A. Та. USB типу, по-моєму, A. 5.
We're almost at the river. You want to get on a boat? You want to wait around till the walkers figure out we're here?
We need to focus on finding the boat right now, Clem. Like we talked about on the train.
I don't know how much longer he can keep on like this. If his leg gets any worse, we're gonna have to carry him.
І в мене є перехідник на тип C.
Or leave him.
І, коротше, через цей перехідник він якийсь фіговий, тому що він ніби замаленький
If I were you, I'd get out of the street. Now!
Who the hell is this?
трохи.
Answer me, damn it!
І коли ним я от порухав ноутом, цей перехідник десь трохи якось з'їхав, блін, і через це в мене
So when were you gonna tell us about the radio?
Who have you been talking to?
мікрофон, типу, вирубався, але в мене світиться кнопка. В мене світиться, що мікрофон ввімкнений.
You come back here, I'll kill you. You understand?
Типу, але OBS його не розпізнає чомусь.
I will kill you!
І, типу, як це пофіксити, я не знаю. Коротше, схарений, але вже ладно.
Ну що, я роблю перерву, хай тут ідуть титри. Пошукаю, може, як розібратися з тим, щоб цих лагів не було, бо вони теж бісять. Я постійно на них жалівся. Ну і що, верну десь 5 хвилин, 10 і буде другий розділ. Не другий, а останній, четвертий. По-моєму, там 4 епізоди.